Доброго вечора, Україно!
Buenas tardes, México.
Доброго дня, Мексика!
Excelentísimo presidente de Ucrania,
Ваша високоповажність, президент України Володимир Зеленський.
Zelensky. Querida embajadora
Шановна пані посол Оксана Драмарецька,
Andresca, la felicito ampliamente
я щиро вітаю вас за організацію цієї конференції та демонстрацію своєї волі до цієї важливої події.
que siempre mostrado para estimados rectores de la red
Шановні ректори мережі університетів Анауак, ректори системи ТЕК, ректор Ібероамериканського університету міста Мехіко, керівники, що організували цю зустріч.
del sistema, rector de la Universidad Iberoamericana, directivos que organizaron este felicidades por este trabajo
Вітаємо з цією багатозначною роботою, яка представляє нас як мексиканців і лідерів нашої країни.
como líder. Queridos profesores,
Шановні викладачі, адміністратори та присутні студенти, всім ласкаво просимо.
todos ustedes bienvenidos. La relación de los pueblos
Відносини між народами Мексики та України переживають найкращий момент своєї історії.
mejor momento el pueblo mexicano es grande que la
Мексиканський народ набагато більший, ніж позиція нашого президента.
hoy celebro
Сьогодні я радий відзначити декілька дуже позитивних аспектів цієї зустрічі.
de este encuentro. Primero, el presidente sea un ciudadano que salió
По-перше, президент Зеленський є звичайним громадянином України, який вийшов з громадянського суспільства, щоб представляти свій народ перед правителями.
pueblo ante los gobernantes. Era un gran artista cómico
Він був чудовим актором телебачення, і він виявив потребу брати участь у політиці.
y detectó la necesidad. En México necesitamos
У Мексиці нам потрібні люди з суспільства, які також почали брати участь у політичній діяльності.
que se involucre. El presidente Zelensky,
Президент Зеленський
en el paso del tiempo, terminó luchando contra una
з часом вступив в боротьбу проти глобальної несправедливості, і такої сміливості ніколи не міг собі уявити президент Росії.
esa valentía nunca presidente de Rusia. Todos conocemos su persona,
Ми всі знаємо його особу, його походження та його проекцію як світового лідера.
líder mundial. Poder dedicar este
Те, що він знайшов можливість присвятити цей час нам, підтверджує його високу людську якість та ставить його на інший щабель, вищий за багатьох світових лідерів.
tiempo humana y lo pone en otro líderes. Llevo 25 años en las universidades.
Я працюю 25 років в університетах Анауак, і мені ніколи не вдавалося мати честь слухати виступ глави держави перед нашими студентами.
Nunca había logrado un mandatario de esta. Sinceramente, muchas gracias.
Тому я дуже щиро дякую.
Quiero felicitar equipo,
Хочу привітати вас із чудовою командою, яка працює в посольстві України в Мексиці.
gente muy capaz.
Це дуже здібні люди, які прагнуть будувати мости між нашими народами. Велика честь для нас прийняти сьогодні президента України, його високоповажність Володимира Зеленського, який перетворився на світовий приклад мужності, послідовності та виваженості з тих пор, як почалася війна в Україні.
Quien sea mundial de valentía, coherencia, inició la guerra en Ucrania. Muchas gracias por su tiempo, Su Excelencia Zelensky.
Дуже дякую за ваш час, пане президент Зеленський, за те, що ви знайшли час, щоб з нами зустрітися з молодими мексиканцями.
Estamos aquí para entablar esta conversación jóvenes. Bienvenido, escuchamos.
Ласкаво просимо, і ми дуже уважно будемо вас слухати.
Дуже дякую, шановні присутні, шановні панове ректори. І я хочу подякувати перш за все за ці теплі слова. Я уважно слухав теплі слова підтримки, пане Монтемайор і пане Ласкурен. Також вітаю шановних викладачів, дорогих студентів, представників дипломатичного корпусу. Знаю, що десь нас бачать також журналісти. Всім доброго дня. Дякую за цю можливість. Півроку тому я мав нагоду виступати перед Генеральним конгресом Мексики. Тоді мої слова були звернені до людей, які ухвалюють ключові рішення у вашій державі. Сьогодні мені важливо звернутися саме до вас, до покоління, яке буде формувати майбутнє для Мексики. А разом з наступними поколіннями інших народів новий, кращий світ для усіх нас. І розпочати це звернення я хочу з одного з найважливіших, на мій погляд, запитань сьогодні. В чому різниця між Україною та Росією? І я дуже хочу, аби відповідь на це запитання була відома і зрозуміла людям у будь-якому куточку світу, на будь-якому континенті планети. І хай вона звучить різними мовами, але єдино і чітко. Адже без цієї відповіді неможливо зрозуміти, що відбувається в Україні, чому почалась і за що триває ця війна, як вона впливає на майбутнє світу, які кроки, дії і висновки має зробити людство, аби унеможливити подібне у наступних роках і століттях. В чому різниця між Україною та Росією? Коротко і влучно це описують слова одного із національних героїв Мексики Еміліано Сапата. Es mejor morir de pie que vivir de rodillas. Краще померти стоячи, ніж жити на колінях, такий переклад. Краще смерть воїна, ніж життя раба. Українці б'ються за те, щоб бути вільними. Росіяни воюють, аби поневолити інший народ.
Війна триває саме на нашій землі, і це російська армія вдерлась в Україну, спалює наші міста і села. Народ України б'ється за свою свободу ціною власного життя. Народ Росії не зупинив, і, на жаль, значна його частина, одурманена російською пропагандою, підтримує загарбницьку війну російського режиму. Українці боронять свою землю, свої домівки, захищають свої родини, своїх дітей. Росія руйнує чужі оселі, розділяє чужі родини, викрадає чужих дітей. Мексиканський народ, для якого сім'я та сімейні зв'язки є сакральними, я впевнений, розуміє наш біль. Біль, який відчувають мільйони українців, чиї родини залишилися зруйнованими та розділеними внаслідок терористичних дій Росії. Розуміє нашу жагу до справедливості, до спротиву злу і беззаконню, до бажання перемогти і відновити мир. Для України це антиколоніальна війна, для Росії – намагання відновити стару імперію, яка ламала життя народів. І Росія просто не хоче прийняти того, що ми будемо жити вільно і маємо повне право на свою національну незалежність і ідентичність. Це прості факти про війну, яка триває, але їх важливо повторювати і усвідомлювати, щоб бачити і знати, хто на світлій стороні історії. Україна та Мексика – країни з різними національними долями, але нас об'єднує те саме прагнення до свободи, миру та справедливості. Ми два народи, які глибоко цінують свої сім'ї, свою землю, своє право самим вирішувати своє майбутнє. Бути в безпеці, бути рівними, вільними, жити в повазі і йти шляхом розвитку разом з іншими націями на землі. І це не просто слова, це те, що ми захищали і захищаємо кожного дня. Це, зокрема, принципи, на яких побудовані ключові пункти нашої формули миру, мирного плану, покликаного забезпечити всеохоплюючий, справедливий і сталий мир. Як в Україні, так і усьому світу, який також страждає від наслідків російської агресії проти нас. І це також відповідь на питання, в чому різниця між Україною та Росією. Росія почала цю війну, почала хаос і терор. Україна прагне припинити це.
Побороти це, перемогти це. Україна прагне відновити власну безпеку, загальну стабільність на континенті. Росія чинить зло, Україна чинить спротив. Тільки спротив йому. Росія погрожує і шантажує, Україна обороняється і тримається. Росія злочинець, Україна борець. Росія прагне роз'єднати світ, сіє хаос і розбрат у різних куточках світу, провокує загрозу голоду, міграції, екологічну небезпеку. А Україна разом з союзниками протидіє цьому, прагне об'єднати світ. І не довкола права сили, а довкола сили, права, безпеки, порядку, миру. Запропонована нами формула – це чіткий дороговказ, як досягнути тривалого миру, відновити міжнародний правопорядок, запобігти агресіям та гарантувати спільну безпеку в майбутньому. Його ключовим і невід'ємним елементом є звільнення усіх територій та відновлення суверенітету України у межах міжнародно визнаних кордонів. Адже в інакшому разі це буде не мир, а перемир'я, за яким рано чи пізно прийде нова війна, а ми просто перекладемо невирішені проблеми на плечі наших дітей. Ми вдячні Мексиці за участь у нещодавній зустрічі радників з питань реалізації формули миру на Мальті. Я розраховую на подальшу підтримку Мехіко цієї ініціативи. Мексика – одна з держав-лідерів, що має вагомий авторитет у Латинській Америці та Карибському басейні. Я впевнений, що світова потуга такого рівня сьогодні не може залишатися осторонь злочинів та невиправданої кривавої війни, розв'язаної Росією проти України. Українці чекають на чітку позицію мексиканського уряду щодо терористичних дій російського керівництва. Ми хочемо бачити вашу країну серед тих, хто не лише на словах засуджує агресію, а тих, хто сьогодні допомагає нам вистояти, вижити. Ця допомога може бути різною. Ми знаємо, що Мексика нейтральна держава, яка сповідує принцип невтручання у справи інших країн, але нейтралітет не означає байдужість. Ми запрошуємо Мексику доєднатися до зусиль із подолання наслідків агресії у гуманітарній, енергетичній, екологічній сферах до відновлення і відбудови України.
Щодня в нашій країні знищуються засоби до існування населення та об'єкти цивільної інфраструктури. Масові руйнування впливають на роботу галузей освіти, охорони здоров'я, води, електропостачання. Сотні тисяч людей були змушені покинути свої домівки. Понад 5 мільйонів громадян України є внутрішньо переміщеними особами. Ще понад 6 мільйонів досі перебувають за кордоном. Вони змушені шукати безпеку, захист на територіях інших держав. Ми цінуємо будь-яку допомогу в цей важкий для українського народу час. І особливо солідарність, бо вона допомагає нам триматися, боротися за нашу незалежність. Пані та панове, яким ви хочете бачити ваш майбутній світ? Світом миру, свободи, прогресу? Ваші рішення, ваш вибір, ваш голос важливі, адже альтернатива світу миру – це світ хаосу, насильства, безкарності, який намагається нав'язати усім Росія, розпочавши неспровоковану злочинну війну проти України. За останні 2 роки я звертався і мав розмови з лідерами, народами десятків різних країн, зі студентами, з молоддю на різних континентах, які мають різні погляди, розмовляють різними мовами, сповідують різні релігії, але всі вони мають дуже схоже бачення майбутнього, власного майбутнього, майбутнього своєї країни, майбутнього усього світу. Мова передусім про цінності та ключові принципи, про життя людини як найвищу цінність, про свободу, незалежність, рівність, повагу, розвиток. І я вірю, що наші друзі в Мексиці поділяють наші погляди, наші думки і мрії про мир. Ми хочемо відчути вашу солідарність. Отже, я сподіваюся почути сильний голос Мексики, як громадськості, так і офіційних представників вашої держави на підтримку України. І коли наші голоси лунатимуть в унісон, ми переможемо, а мир, справедливість та верховенство закону будуть відновлені заради благополуччя і процвітання усіх народів. Віва Мехіко! Слава Україні! Дякую.